Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні ділимося актуальною темою, а саме промивання ґрунтових гербіцидів, що викликає пригнічення насінини і рослини і в результаті може призвести до втрати посівів. Маємо науковий та практичний досвід, адже з цією проблемою може справитися препарат компанії БТУ-ЦЕНТР Липосам Прилипач. Дуже сильний вітер, але давайте розбиратися. На відміну від більшості поверхнево-активних речовин, які лише знижують поверхневий натяг робочого розчину, фізичні властивості липосаму дозволяють зберігати мікровологість у зоні захисного екрану, забезпечуючи активний контакт вологи та діючої речовини гербіциду, тим самим запобігаючи блокуванню її дії на проростки бур'янів. Це особливо актуально за умов розтягнутої у часі появи їх сходів, наприклад, за холодної погоди. Норма використання липосаму разом з ґрунтовими гербіцидами 0,5-0,8 літрів на гектар, в залежності від складу ґрунту. При застосуванні з ґрунтовими гербіцидами липосам закріплює хімічний препарат у верхньому шарі ґрунту, що запобігає його промиванню на глибину розміщення основної маси коренів культурної рослини та проникненню гербіциду в рослину. Таким чином, липосам сприяє зменшенню токсичності гербіциду для сільськогосподарських культур. За рахунок затримання робочого розчину у верхніх шарах ґрунту посилюється дія гербіцидів на бур'яни, сходи яких здебільшого проростають, контактуючи з гербіцидним екраном. Також наші науковці отримали Державну премію України в галузі науки і техніки за створення унікальних біополімерів, що стали основою препарату Липосам. Препарат Липосам працює у температурному діапазоні від 5 до 50 градусів за Цельсієм. Термін зберігання липосаму 3 роки від дати виготовлення. Мені було холодно, вітряно, але закликаю вас підписуватись на нас на канал, якщо вам цікаві наші відео та ви хочете знати більше про використання липосаму по листу. Дивіться за нашими новинами, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарного вечора!